Що таке DeFi і як на цьому заробляти? DeFi – це децентралізовані фінанси, це а, така система для фінансових послуг, яка створена на блокчейні і яка дає доступ до цих послуг фінансових в криптовалюти без якихось там брокерів, банків і третіх осіб лишніх. Ось. Тому тут немає ніяких посередників, а також це все децентралізовано, прозоро, можна зайти, будь-хто може зайти, подивитися програмний код, що як працює. Ось, і будь-хто може цим користуватись, і ніхто з третіх осіб не скаже, що вам це не можна робити, там ваші гроші не можна вивести і так далі. А, наприклад, ми можемо зрівняти це з централізованою якоюсь біржею, наприклад, як Binance. Ось, для того, щоб там вам щось зробити, купити, вивести гроші, вам потрібно пройти кей вай сі, там паспорт показати, там ще щось. Тоді, коли ви переводите туди гроші, якісь ю ес ді ті, ю ес ді сі або ще якусь крипту, Binance це все провіряє. Також він може перевірити, чи це там на якісь чорні гроші, чи не чорні. Може заблокувати вам вивід цих грошей з Binance, наприклад, або з іншої централізованої біржі. Ось, і куча різних е, таких обмежень. Ось. А тут в децентралізованих фінансах такого немає, бо це все зроблено відкрито, а, з, без інших людей, скажімо так, це все автоматично працює на основі смарт-контрактів, ось, ну, на основі програмного коду, який ви можете самі подивитись, що і як там працює. Ось, і а, це все прозоро, відкрито і всім доступно. Ось, незалежно від хто, того, хто ти, що ти, ти показав якийсь паспорт чи не показав, ну, цього взагалі не потрібно. Ось. Тому це дуже класний, широкий набор дій, які ми можемо робити. Ось. Але тут також є свої ризики, ось, і дуже багато в чому потрібно розбиратись і надіятись тільки на себе, бо це ви робите, ви не зможете там комусь написати в підтримку або подзвонити і сказати, що ой, я щось там зробив не то, і вам вони все повернуть, наприклад, якщо ти це Монобанк там, чи щось таке, якийсь обичний наш банк. Ось тут ніякої такої гарячої лінії нема, скажімо так, ось. Тому потрібно розраховувати на себе, да, на ваші дії і дивитись, що і де ви робите. Так, перейдемо до способів заробітку на DeFi, які в основні є способи заробітку. Ну, перше, це я розказував, це стейкінг. Можна або на централізованій біржі застейкати, або на децентралізованій біржі. А друге, це просто е, DEX. На DEX ми можемо... На DEX як проходить? От, а, якщо ви щось купуєте або міняєте якусь криптовалюту на Binance, то Binance бере за це комісію і він на вас заробляє, по суті. Ось. А на DEX ми можемо самі, от, наприклад, якщо у вас є ю ес ді сі і ефір, Ви можете дати цю свою ліквідність, да, свої монети, для того, щоб інші люди їх змо-, могли міняти, е, ефір з ю ес ді сі. Ось, і з кожного обміну, е, ви будете отримувати якусь частинку комісії. Від, е, того залежить, скільки ви, ви в цей пул вклали. Ось, оце м-, так можна заробляти на дексах, на децентралізованих біржах. Це один з способів. А також є ще, е, лендінг-маркети або кредитування. Наприклад, якщо у вас якісь монети лежать без діла, наприклад, там ю ес ді сі, ось, ви можете дати його в кредит, е, там під відсоток, і за цей відсоток ви, ну, будете, м, отримати пасивний дохід, по суті. Там, ну, там, за ю ес ді сі це буде до там, п'ять-десять, е, відсотків річних. Ось, да, в принципі, це небагато, але, е, це найбільш, е, найнадійніший, скажімо так, спосіб. Ось, бо а, людина, яка бере у вас цей кредит, е, вона, м, чимось його має підкріпити, наприклад, там якимсь, е, активом, там, е, ефіром, бітком там, чи ще чимось. Ось, і там з запасом йде. Це не то, що просто, що там десь знайомий у вас щось попросив, а, та я там завтра віддам, не парся, типа, і <laughs> все, втік з, з тими грошима. Тут такого не буває, тут, е, все зроблено на алгоритмах, на смарт-контрактах, і там ніхто не втече, і вам, е, обов'язково якби вернуть ці відсотки і так далі. А, понятно, що да, бувають і ризики, і взломи цих смарт-контрактів і протоколів, але в основному потрібно користуватися платформами або проектами, які дуже довго на ринку, да, які, а, показали якісь там, а, м, такі на великому періоді, що їх не взламують, їм можна користуватись, і в них багато ті ві ел, це об'єму, а, який залочений, скільки людей туди вложили свої гроші. Ось. І цим проектам можна найбільше довіряти. А, по факту, да, це два таких. Є ще перп-декси, тобто декси там, де можна з плечем торгувати, також там, а, є такий дохід. Можна просто предоставити свої там стейблкоїни для того, щоб інші люди торгували, і також там якийсь відсоточок, е, отримувати доходу. Є стратегії різні, є з більшим ризиком, з меншим ризиком, з більшою дохідністю, з меншою. Ось. Але в основному це такі, е, типи дох-, доходів є. В подальшому, да, буду також, е, розказувати про цю тему. Лайк, підписка, коментар. М, як також, якщо, е, цікавий пасивний дохід до п'яти відсотків в місяць, то, е, відео буде під описом. М, все, всім пока.